Дорогоцінні, мир вашому дому. Мене звуть Надія, і я являюсь служителем місії Слово Боже. Хочу запросити вас сьогодні на Ютубі, на каналі Станіслав Салтаненко, прямий ефір. Тема буде підніматися свобода від депресії, свобода від страхів, від проклять родових, розрушення родових проклять. І якщо у вас є такі люди, знайомі, які потребують такої допомоги, приєднуйте їх до прямого ефіру, нехай вони зцілюються. А ще буде саме таке неймовірне – це народження згори, щоб кожен з нас зрозумів, що таке народження від Бога, як стати дитям Божим. Я вам скину посилання. Якщо ви не розумієте, як вам переключитися на прямий ефір, поставте мені в посиланні плюсик, і я допоможу вам, щоб ви не залишилися від такої цінної інформації.